В одному лісі жили зайченята. Весело жили, безтурботно. Вони гойдалися на гойдалках, били в барабани, а один навіть на балалайці навчився грати. Ох і галасу було від них у лісі. А неподалік жив ведмедик. Був він бешкетник і задирака, ні з ким не дружив, а тільки всіх ображав, особливо птахів, стріляв по них з рогатки. Набридло це птахам, і полетіли вони до іншого лісу. А ведмедик тоді почав зайченят зачіпати. Ану, геть звідси, розігнав він зайченят ломакою. І згодом маленький задирака залишився в лісі один. Це мій ліс, що хочу, те й роблю, говорив ведмедик. І побачив він дупло з бджолами і вирішив поласувати медом. Тільки ось бджоли йому не зраділи, налетіли на крадія і як почали його жалити. Заревів ведмедик, впав з дерева і навтьоки. Біжить щосили, лап під собою не відчуває. На щастя, трапилось йому по дорозі болото. Стрибнув він у трясину, хоч там від бджіл сховався. Тільки недовго йому довелося радіти. Хотів він на берег вийти, але болото його не відпускає. Заплакав ведмедик. Доведеться йому пропадати. І так гірко плакав він, що навіть жабки-скрекотушки його пожаліли. Закумкали вони, зашуміли. А в цей час проходили повз болото зайченята. Побачили вони свого кривдника, перезирнулися між собою. А чи варто нам його рятувати? Проте все ж таки кинули йому мотузку і витягли на берег. Відтоді бешкетний ведмедик сильно змінився, рогатку свою закинув, а птахам, щоб вони до лісу повернулися, шпаківень зробив. Зайченятам нові гойдалки змайстрував, великі та легкі. І тепер друзі гойдаються разом. Єдиний спосіб знайти друга – це самому ним стати. Діти, цінуйте і не ображайте тих, з ким ви граєте та спілкуєтесь.